Вітаю на календарі середа, 6 березня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо на наступні теми. Центр Покровська знову під ударом. Вночі окупанти випустили по місту 4 ракети С-300.
Це балкон теж старався робити. Нема нічого, повністю вирвато желізо на такій рамі.
12 сіл Донеччини отримали допомогу в рамках проєкту «Мобільні клініки».
Саме цікаве, що вони працюють не тільки з тими людьми, які почувають себе хворими. Вони працюють з людьми, які живуть у селі.
Як отримати компенсацію за зруйноване житло? До Мирнограда завітали юристи від благодійної організації.
Обстріли – це руйнування. Руйнування не тільки, скажімо, споруд критичної інфраструктури, але й домогосподарства.
У Родинському пільгові категорії мешканців отримали твердопаливні брикети.
Це дуже добре, звичайно, коли допомагають нам. Продуктами допомагали, зараз опалювальний матеріал.
Поодинокі випадки ковід та загострення ГРВІ. Яка ситуація із захворюваністю у Новогродівській громаді?
З ковідом вона більш спокійна, зараз більше от сезонні, ну, вірусні інфекції з проявами ларинготрахеїта або трахеобронхіта зараз дуже часто.
Центр Покровська знову під ударом. Вночі окупанти випустили по місту 4 ракети С-300. Про наслідки ворожої атаки дізнавалися журналісти телебачення КАПРІ.
Ще одна жахлива ніч для Покровська. Сьогодні вночі окупанти вдарили 4 ракетами по центру міста.
Центр Покровська зараз більш нагадує локацію для якогось фільму жахів. Зруйновані заклади освіти, об'єкти критичної інфраструктури і, звичайно, будинки мирних мешканців. Лише тиждень тому окупанти вдарили по центру, як сьогодні вночі знов повторили акт тероризму. Люди, які пережили цю страшну ніч, кажуть, неможливо передати словами все те, що відбувалося.
У 12-ту годину ми спали якраз у спальні. Дружина покликала. Перший прильот був, вона мене покликала зі спальні, вона ще не спала. У комору сіли, і потім почалося другий, третій, і вилетіло вікно, і побило все. Двері повибивало, і стелю, і шифоньєр, ну все загалом. Сильно постраждало все, ну, слава Богу, цілі і все добре. О 12:30 спав. Перший вибух відбувся, я одразу вискочив, дивлюся, двері вибуло.
Одразу сюди. Сюди ліг, другий вибух. Миттєво. Кухня розбита, зал, пригожа, двері, все тут розбите. Мене як... Я спав просто уві сні. Мені якось пощастило, чи я не знаю.
Увесь будинок і у всіх повилітало все, все. У мене чоловік був вдома, а я вночі приїхала сюди вже додому. Ну дуже сильно, у всіх все он. Можете підійнятися навіть на гору, подивитися, це жах просто.
Пан Андрій проводить для журналістів телебачення Капрі невеличку екскурсію своєю квартирою. Усі кімнати усіяні склом та шматками рам. Його дружина та донька вже давно в евакуації, а сам цієї ночі був у матері. Каже, це його, напевно, і врятувало від смерті.
Нема ні вікон, ні дверей. Це зал наш. Тоже проходьте. Це не дай Бог би моя жінка тут лежала. Це балкон теж старався робити. Нема нічого, повністю вирвато желізо на такій рамі. Слава Богу, що був у мами.
В цій квартирі нікого не було.
Тільки кіт Сімба. Живий, слава Богу, остався. У мене дружина, донька, вона боїться обстрілювати усіх всіх. І я спокійний навіть на той момент, що їх не було вдома. Ну, і мене теж. Вилетів цей блок, а оце я тут спав. І ця плита, якщо б я тут спав, мені по голові.
Неподалік від місця прильотів працює пересувний пункт незламності, адже деякі будинки тимчасово залишилися без електропостачання.
Пункт незламності в нас працює з початку бойових дій. Тут у нас можна попити чаю, кави, обігрітися, зарядити мобільний телефон. Це ще тільки ранок, люди ще оговтуються, мабуть, ну, потроху підходять.
Працюватиме такий пункт незламності до завершення ліквідації наслідків обстрілу. Загалом руйнувань зазнали 12 багатоповерхівок, 7 приватних будинків та 2 адміністративні будівлі. Також одна людина отримала поранення – це 37-річний чоловік. На місці події працюють правоохоронці та екстрені служби.
Далі пропоную дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Загалом упродовж доби російські війська завдали 1475 ударів по області. Під обстрілами перебували 9 населених пунктів. Міста Гірник, Красногорівка, Новогродівка, селища Іллінка, Очеретине, села Никанорівка, Новомихайлівка, Райолександрівка, Червоне. Армія РФ била авіабомбами, ОТРК «Іскандер-М», РСЗВ «Ураган», «Град» артилерією. Пошкоджено 15 цивільних об'єктів.
Серед них 8 житлових будинків, будівлі підприємства ЛЕП. По Новогродівці окупанти вдарили керованою авіабомбою КАБ-100, пошкодили підприємство. З артилерії росіяни накрили Красногорівку, вбили 72-річного чоловіка. Крім того, сьогодні після опівночі Росія поцілила по центру Покровська чотирма ракетами С-300, поранено 37-річного цивільного мешканця. Руйнувань зазнали заклад освіти, підприємство, житлові будинки. На місці працюють поліцейські, масштаби пошкоджень встановлюються. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Також близько 8:30 ворог спрямував вогонь на населений пункт Нетайлове Очеретинської громади. 63-річна жінка отримала поранення несумісні з життям і померла на шляху до медичного закладу. На Донеччині чоловік отримав поранення внаслідок детонації вибухонебезпечного предмета. Вчора, 5 березня, під час вигулу собаки в лісі поблизу селища Яцьківка Краматорського району отримав мінно-вибухову травму верхніх кінцівок чоловік 1982 року народження. Пораненого було госпіталізовано до лікарні у місті Ізюм. Наразі його стан невідомий. 12 сіл Донеччини отримали допомогу в рамках проєкту «Мобільні клініки». Подробиці впровадження проєкту розповіли в Нацполіції.
У прифронтовій Донеччині на сьогоднішній день залишається досить багато цивільних мешканців. Отримання якісних медичних послуг сьогодні є одним із найважливіших питань, адже через постійні бойові дії дістатися до лікарень чи придбати необхідні ліки досить важко. Тож Донецькою ОВА у співпраці з Альянсом громадського здоров'я, також Департаментом головної інспекції та дотримання прав людини було започатковано проект «Мобільні клініки», у рамках якого мешканці прифронтових сіл та селищ можуть пройти безкоштовне лікування та діагностику.
І суть цього проєкту в тому, щоб доїхати до тих крайніх сіл, де люди мають найменш доступ до медичного обслуговування. І люди взагалом, які там залишились проживати, це старі люди, люди похилого віку, це люди, в яких немає можливості виїхати десь. Але вони там живуть, і чисельність в цих селах десь більш-менш 500-400 чоловік.
На даний час у рамках проекту працюють 4 буси, що мають надсучасне медичне обладнання.
В яких працюють кваліфіковані лікарі, і вони приїжджають в ті села, І саме цікаве, що вони працюють не тільки з тими людьми, які почувають себе хворими. Вони працюють з людьми, які живуть у селі.
Насамперед лікарі проводять повну діагностику пацієнта, який звернувся. За допомогою обладнання можуть виявити захворювання на ВІЛ, СНІД та туберкульоз.
І вони, якщо ставлять діагноз, вони прописують курс лікування. Після того, як вони прописали курс лікування, то вони надають медичні препарати саме для лікування цього діагнозу на місяць. Місяць людина лікується, після того вони приїжджають, ще раз діагностують і роблять висновки, чи дієве це лікування, чи щось підкоригувати.
Враховуючи близькість бойових дій, перед візитом лікарів ретельно продумується безпекова складова. За словами Сергія Сидорова, людей не збирають біля клінік. У потрібний час за ними приїжджає машина і відвозить на діагностику чи лікування. Інформує про дату приїзду медиків староста села. На тепер у рамках проекту «Мобільні клініки» медичну допомогу отримали 484 людини у 12 селах області.
Вибух в одному з торгівельних павільйонів Покровська. Надзвичайна подія сталася вчора, 5 березня, у мікрорайоні Лазурний. За попередньою інформацією, у приміщенні вибухнув газовий балон. Інформація щодо жертв чи постраждалих не надходила. Як отримати компенсацію за зруйноване житло, до Мирнограда завітали юристи від благодійної організації. На прийомі фахівців побували мої колеги.
Мирноград і досі продовжує оговтуватися після останнього обстрілу, що без вікон та даху над головою залишив десятки мешканців. Днями до міста завітали юристи благодійної організації «Право на захист», аби проконсультувати мешканців з приводу отримання грошової допомоги у рамках програми «Є відновлення».
Консультує людей по єВідновленню. Дуже багато у нас обстрілів, а обстріли – це руйнування. Руйнування не тільки, скажімо, споруд критичної інфраструктури, але й домогосподарства, квартири. Дуже важливо, що якщо людина буде знати більш розширену інформацію, які кроки вона має робити, да, для того, щоб подавати на єВідновлення, для того, щоб отримати якусь грошову компенсацію.
Питання у всіх різні. Частина мешканців прийшла, аби дізнатися, як отримати гроші за зруйноване житло на тимчасово окупованій території. Дехто не до кінця розуміє, як подати документи на компенсацію внаслідок останнього обстрілу. Юристи зазначили, отримувачі фінансової допомоги поділяються на декілька категорій.
Дві категорії. В нас категорія А і категорія Б, по яким нараховуються дані гроші. Категорія А – це пошкодження незначні. Тобто це вікно, двері, балкон і так далі. Категорія Б – це більш значні, і воно там поділяється на дві ще підкатегорії. Це більш значне руйнування, це несучі стіни, може бути тріщина, може бути дах знесений повністю.
Гроші мешканці отримати можуть у термін 12 чи 18 місяців.
Протягом 12 місяців це в нас якщо компенсація до 200 тисяч. Якщо 18 – це вище 200 тисяч компенсація. Тобто, якщо вище 200 тисяч дана компенсація, відбувається яким чином? Виходить спочатку 70% даної суми, нею потрібно скористатися. Відзвітувати, і решту грошей вам дорахують після того, як ви відзвітували за минулу частину виконаних робіт.
Для отримання компенсації необхідно зафіксувати пошкодження об'єкта. Для цього необхідно надати інформаційне повідомлення до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Зробити це можна або самостійно онлайн на порталі «Дія» чи у мобільному застосунку, або ж офлайн у адміністратора у ЦНАПі чи у нотаріуса. Оцінити збитки та зафіксувати конкретні порушення має спеціальна комісія. Компенсація може бути нарахована лише прямому власнику житла, якщо усі документи оформлені згідно закону.
Нелегка доба для рятувальників Покровського району. Вчора внаслідок обстрілу Новогродівки виникла пожежа в котельні. На місці обстрілу працювали рятувальники 13-го державного пожежно-рятувального загону, які ліквідували загоряння покрівлі на площі 10 квадратних метрів. А сьогодні вночі ворог завдав удару по Покровську, внаслідок чого виникло загоряння двох гаражних боксів. Рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону, які прибули на місце обстрілу, ліквідували пожежу на площі 120 квадратних метрів. Всього за добу співробітники ДСНС залучались до ліквідації 29 пожеж на території Донецької області, три з яких виникли внаслідок ворожих обстрілів. У Родинському пільгові категорії мешканців отримали твердопаливні брикети. Подробиці в наступному сюжеті.
Проходження опалювального сезону завдає мешканцям приватних будинків неабиякого клопоту. Особливо важко мешканцям пільгових категорій, адже мінімальних пенсій та зарплат ледве вистачає на продукти. Сьогодні нужденні мешканці міста Родинське мали можливість отримати твердопаливні брикети.
Сьогодні у місті Родинське розпочався розвіз твердотопливних брикетів, це вугільні брикети від благодійного фонду «Адра». Заздалегідь працівники соціального захисту населення збирали заяви Від незахищених верств населення на такий розвоз.
Мешканці кажуть, така допомога дуже доречна, адже аби закупити вугілля та дрова на зиму, треба витратити не одну тисячу гривень.
Це дуже добре, звичайно, коли допомагають нам. Продуктами допомагали, зараз опалювальний матеріал. Тим більше я інвалід, в мене п'ятеро дітей. І якби це дуже суттєва допомога. У наш час вугілля дороге, самі знаєте. Дрова також. Спробуй їх дістати десь і купити.
Дуже потрібна бабусі допомога. Вона сама живе ось і кому їй допомогти. Ось за нею турбуються. Все життя вона пропрацювала то на Лиманській, то... Ну так вийшло, що доводиться надавати допомогу.
Спасибо девочкам.
Дякую дівчатам адміністрації, вони дуже допомагають нам. І Аня, і Настя, вони дуже молодці.
Загалом у Родинському допомогу у вигляді брикетів отримують 62 домогосподарства. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Родинське спеціально для «Капрі Ньюз».
7 березня в Новоєлизаветівському старостинському окрузі з 8:30 юрист благодійного фонду буде надавати безоплатну кваліфіковану правову допомогу щодо оформлення довідки ВПО, підготовчих дій для отримання компенсації за зруйноване або пошкоджене житло, оформлення спадщини, земельних питань тощо. Місце проведення заходу можна дізнатися у старости округу. Поодинокі випадки ковід та загострення ГРВІ. Яка ситуація із захворюваністю у Новогродівській громаді, розповідаємо далі.
Люди по-різному реагують на зміни в погоді. Через різкі коливання температури організм людей не може швидко адаптуватися до зовнішнього середовища. Як розповіла лікарка Юлія Гречко, зараз ситуація з ковідом в Новогродівській територіальній громаді більш стабільна. За лютий місяць було зафіксовано 5 випадків ковіду. Проте з сезонними захворюваннями ситуація інша.
З ковідом вона більш спокійна, зараз більше от сезонні, ну, вірусні інфекції з проявами ларинготрахеїта або трахеобронхіта зараз дуже часто. Люди високотемператури, з температурою 39 і вище до 40, погано збиваються, з сухим кашлем, з такими проявами. Але теж ось ці респіраторні зараз останній ось цей тиждень пішло трошки на спад. Тобто пік от по тижня три тому як почався, і от він був. Ну, тобто, поки люди не перехворіють або не вироблять імунітет.
За словами медикині, вакцина проти ковіду у лікарні є в наявності. Проте на сьогоднішній день ажіотажу серед людей немає.
Вони приходять партіями дуже часто. Ми приходять, інколи люди, коли прийшли, звернулися, але її на даний час немає в наявності, вони записуються, як тільки вона приходить, їм дзвонять і вони приходять, одразу вакцинуються. Тобто єдине, щоб вони в цей період не хворіли, ну, у них не було високої температури, тоді не рекомендується робити вакцинацію. А так, да, вона Ну, є вакцина, вона приходить.
Найчастіше на прийом до лікарів з сезонними захворюваннями звертаються люди працездатного віку.
Їм з такою температурою дуже важко працювати, з таким сухим нав'язливим кашлем, і вони звертаються похилого. А також є випадки, але там такий контингент населення, що якщо їм не потрібен лікарняний, вони лікуються самостійно, і вже потім, коли вже пролікувались тиждень, 10 днів, 2 тижні, вони звертаються до лікаря, тому що вони вже спробували все, що вони могли собі дозволити, і їм не стало краще. Тобто, а от в перші дні захворювання дуже часто звертаються маленькі діти і люди, які от працюють, навчаються, тому що, ну, їм вони нетрудоспособні стають на цей період захворювання.
Також лікарка нагадала декілька простих порад, які допоможуть мешканцям уберегти себе від сезонних захворювань.
Активний спосіб життя, збалансоване харчування і, ну, навіть той вітамін С можна поприймати, він, ну, і гірше не робить. Його дуже важко зробити, щоб було передозування їм, і тому і він покращує імунітет.
Бережіть себе та будьте здорові. Знімальна група телебачення Капрі з Новогродівки спеціально для Капрі Ньюс.
Завершуємо інформаційний випуск позитивними новинами. 2 березня в Полтаві відбувся відкритий чемпіонат з черлідингу, учасниками якого стали близько 500 спортсменів із 5 регіонів, таких як Полтавщина, Запоріжжя, Донеччина, Дніпропетровщина та Харківщина. Від Донецької області за нагороди в різних номінаціях боролися вихованці трьох спортивних клубів Покровська. За підсумками змагань наші спортсмени здобули 17 золотих, 6 срібних і 4 бронзових медалі. Що ж стосується погоди, то завтра, 7 березня, ранок та день у Покровську будуть хмарними. Тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не очікуються, а температура повітря коливатиметься від мінус 3 до плюс 4 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.